Добрий день, шановні колеги. Сьогодні я б хотів звернути вашу увагу на важливість формування критичного мислення учнів в курсі біології 8 класу нової української школи. Чому формування критичного мислення є актуальним, особливо на основі матеріалів 8 класу сучасного? В 8 класі ми приділяємо основну увагу біології людини, і тут формування критичного мислення є одним із умов збереження здоров'я. Бо у нас настільки величезний потік інформації йде, причому інформація часто недостовірна, от яка і є причиною втрати людьми свого здоров'я. Тому критичне мислення під час цього курсу дуже важливе. Критичне мислення потрібне під час прийняття важливих життєвих рішень. Ну, можна, наприклад, згадати планування родини, що теж тісно пов'язано із здоров'ям і біологією людини, а також з різними іншими аспектами. Критичне мислення здатне суттєво знизити фінансові витрати, бо ми постійно витрачаємо на себе і своє здоров'я значні суми і, відповідно, правильно будуючи відношення до свого здоров'я, критично сприймаючи той потік реклами, який іде, ми суттєво здатні знизити фінансові витрати. Ну, зрозуміло, що і ми, і діти, і зараз, і коли вони вже перейдуть до здорового життя, стануть вести самостійний образ життя. Основа цього закладається саме у формуванні критичного мислення в курсі біології 8 класу на конкретних прикладах, і це можна і треба робити. Які питання потребують критичного мислення, які можуть бути потрібні дітям, з якими ми можемо і знайомитись? Щеплення сучасної вакцини. Ви знаєте цю велетенську пропаганду, машину, скажімо так, антивакцинації, яка розгортається у світі і, на жаль, яка несе дуже-дуже важкі наслідки. Саме критичне сприйняття подібних матеріалів, критичне їх розуміння для учнів є надзвичайно важливими. Знову ж таки, постійно і в повсякденному житті, і в майбутньому у дітей буде вибір продуктів харчування та способів їх приготовлення. Ви знаєте, що існує багато різноманітних напрямів в цьому, як в них розібратися, які дієти мають сенс, які не мають, в чому може бути небезпека певних способів приготування чи якихось дієт. Це все треба аналізувати з критичної точки зору, і це дуже треба робити. Оцінка сучасних традиційних методів лікування теж потрібна. Інколи хтось захоплюється неперевіреними способами, інколи, навпаки, відкидає традиційні способи, які показують дуже гарний результат, і кричать: та, ну, ця офіційна медицина. Ви знаєте, все це треба сприймати критично. Ніколи нікому не треба вірити на слово, і треба уважно аналізувати і пристосовувати до умов конкретної ситуації. Саме цьому треба вчити учнів у 8 класі на конкретних прикладах, щоб вони дивилися на себе, на людей навколо них і вчилися приймати зважені конструктивні рішення. Ну і не менш важлива річ – це зараз це вибір сімейного лікаря, який теж є значущим, тому що сімейний лікар тривалий час буде, скажімо так, відповідати за здоров'я в майбутньому і дітей, які виростуть, стануть дорослими, і їхніх дітей, і це є дуже важливо. Якими шляхами ми можемо розвивати критичне мислення у учнів? Їх надзвичайно багато, більшість з них вже апробована, активно використовується вчителями, широко використовується під час написання нових підручників, в тому числі і наших підручників, ми активно і це все робили. В першу чергу це аналіз обговорення проблемних питань. Коли розібрати питання, показати, з якого боку тут можуть бути труднощі, де можуть бути якісь логічні пастки, що треба розуміти, де треба шукати інформацію. Головне, як її критично оцінювати. Це дуже важливо. Гарним варіантом теж широко використовується у новій українській школі і, знову ж таки, широко використовується у сучасних підручниках. Тому От це проектна діяльність. Проект – це можливість виховати самостійність у роботі учня. А от самостійність у роботі, вона, власне, і базується на вмінні критично мислити. Тому проектна діяльність і формування критичного мислення, вони пов'язані. Тим більше, що під час обговорення проєктів це критичне мислення розвивається не тільки у дитини, яка робила цей проєкт, але й усього класу під час дискусій. Біологічні задачі отримують широке, значне поширення і виконують важливу роль організації мислення, вміння мислити логічно і, знову ж таки, критично сприймати інформацію. Це важливо. Гарним варіантом є проведення біологічних турнірів. Зараз проведення на всеукраїнському рівні поки не дуже можливо, а от в рамках класу аналогічні речі проводити цілком можна, причому на рівні 8 класу з прикладами конкретними з біології людини, це може принести дуже і дуже гарний результат. Нарешті, проведення досліджень та аналіз їх результатів – це традиційна, знову ж таки, підход, який дозволяє ефективно отримувати результати і навчає дітей критичному мисленню. Що ще важливо розвитку критичного мислення? Це формування міжпредметних зв'язків. Не треба забувати, що в природі окремо самі по собі ні біологія, ні хімія, ні фізика, ні географія не існують. Всі вони пов'язані між собою. І дуже часто саме залучення матеріалів з інших предметів дає можливість ефективно застосовувати критичне мислення. Ну, наприклад, з тими ж самими продуктами, які люди споживають, можна згадати хімічні властивості деяких елементів хімічних, простих речовин, і зрозуміти, що інколи не завжди те, що пропонується, може бути реалістичним, виглядати реалістично. Також дуже важливим і в дослідженнях, і в аргументації своїх думок в проєктах відіграють математичні розрахунки та статистичний аналіз. Це основа, яка дозволяє приймати зважене рішення. Тим більше ми говоримо восьмий клас. Це, власне, тут можна розповісти, як проводиться випробування сучасних ліків, яким чином видаляють ефект плацебо, що таке, який такий подвійний сліпий контроль там можна створити і так далі. Все це дозволяє формувати правильне критичне сприйняття реальності і розуміння тому, чому ось такі перевірки потрібні. Дуже цікавим є історичні загадки, проблемні питання, які можна розглядати. Тут зв'язок з історією. Біографія надзвичайно широкий простір для застосування біологічних знань. Чому певні захворювання поширені в таких регіонах, а в інших ні. Яка біологічна складова тут відіграє, яка географічна складова і так далі. Біологія мова теж багато дає чому. Наприклад, якщо ми будемо розглядати назви тварин і рослин, вони нам дуже багато чого можуть розповісти. І ну, в восьмому класі це вже не так можливо, важливо застосувати можна, але от в дев'ятому можна провести аналоги якісь в еволюції живих організмів, в еволюції мов. Ну і, звичайно, не забуваємо про фізико-хімічні основи біології організмів. Живі організми не порушують законів фізики і хімії. Вони існують відповідно до цих законів. І на них ми ці закони можемо показати, чому така форма тіла, чому ці реакції можливі, а такі неможливі, чому ці речовини використовують організм, а інші не використовують. Все це можна покласти в основу розвитку того самого критичного мислення і формування загальної природи світу, яка є, власне, і є основою для успішного майбутнього життя. Дякую вас за увагу. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.